Зброю, яку бойовики нібито мали б відвести від лінії фронту, сьогодні добре було чутно на передовій біля Авдіївки. Звідти Олексій Сімаков.
Трохи потрястися фронтовою дорогою, трохи пройтися солдатськими стежками, і ми на місці, на передовій.
На этой позиции задача смотреть, не пропускать, потому что здесь пробелы есть, чтобы справа, слева ДФС, диверсионно-разведывательные группы не прошли.
Нині вибухів не чути, ворожі ДРГ не нишпорять, вартові усміхаються. Це боєць на псевдонімець, каже, у нього німецьке коріння.
Со стороны отца родственники были репрессированы еще со Сталином.
Німець воює від самого початку. 10 років пропрацював на заводі у Дніпрі і пішов добровольцем на фронт. Воював у багатьох гарячих місцях Донбасу, пережив і бачив чимало, але не воліє про це згадувати.
Рассказывать, вспоминать, теребить прошлое, оно не хочется просто-напросто. Оно внутри, домой приезжаешь, дома ждет жена, дети, мать, отец. Вот успокаивайся.
Німець уклав контракт до закінчення особливого періоду, а значить, до кінця війни. І як усі тут, хоче якнайшвидше покласти їй край. Каже, лише тут почав по-справжньому цінувати мир.
Я вот радуюсь, то, что каждому восходу солнца, каждому заходу солнца, радуюсь глотку свежего воздуха, радуюсь тому, то, что я не слышу разрывов дома, когда дома нахожусь.
Тиша виявилась оманливою. Поки ми спілкуємось, з боку промзони щось бахкає і літає прямо над нами. Давай подержу.
Судя по переговорам, два подствола, одно РПГ. Поэтому надо дальше слушать и быть внимательным.
Комбат каже, таке тут щодня. Починають танки, потім у хід ідуть важкі міномети та гранатомети. От і зараз вартові рацією доповідають, десь поруч завелась ворожа техніка, тож затримуватися не можна.
Надо уезжать, потому что танки едут. Николаич! Николаич!
Коли ми збираємося йти, німець просить передати кілька теплих слів для рідних.
Танюш, привет, мам, привет. Все хорошо, все в порядке. Не переживайте, скоро будем дома.
Олексій Сімаков, Олексій Мироненко та Олександр Прозоров. Програма «Вікна» СТБ.